І всім привіт, з вами, з вами Лекспекс і Марк Витя.
Всім привіт!
Сьогодні ответний матч Барселона Бенфіка. Перший матч, як ви пам'ятаєте, закінчився ні, один нуль в перевагу Барселони.
один ноль. Ага.
І ми подивимось, чи Бенфіка зможе відігратися, чи Барселона втримає свою перевагу і вийде в одну четверту.
Прямо. Я думаю, одну четверту вийде.
Мені теж так кажеться, колега Марк.
Другий
Починається другий матч. Барселона грає дома.
Бенфіка.
Чекайте, Барселона грає дома? Да, Барселона грає дома. В першому матчі Бенфіка на своєму полі не змогла виграти.
Теперь у Барселоны дома.
У Барселони значительна перевага в двох речах. Перше – стадіон, друге, е...
Отобрали мяч.
друге – це голи. Але зараз Бенфіка може забивати гол. Опасна атака, але Кунде перериває її. Ферран Торрес, Ферран Торрес. Іде, Ферран, Ферран, пас. На Ламіна Ямаля. Ямаль, Ямаль, дає на Левандовський, Левандовський не за.
Не забиває.
Да. У Левандовський такий шанс був, але він не забив. Опасний момент, але ні, ні, ні.
Сюда еще опасный момент.
Ямаль, пас, ай-яй. А ні, Левандовський забиває м'яч! Виходить! Левандовський пас! Ай-яй-яй, такий момент. Дуже опасно прям було.
Я завжди опасный момент.
Ой-ой-ой-ой-ой, Ферран Торрес. І, ай, опасно було.
Опасный.
Зараз Бенфіка атакує, але нічим це не закінчується. Але Бенфіка забиває м'яч, вона йде в атаку. А ні, Барселона. Все-таки Де Йонг забрав той м'яч. Левандовський. На Ямаля! Ай, було би гаряче. Ой-ой-ой, опасний момент ще у Бенфіки. Бенфіка, Бенфіка, ой-ой-ой.
Ді Марія забиває. А ні, а да. А ні, там у Бенфіки був офсайд, і вони, на жаль, не забивають. І перший тайм закінчиться.
Ноль, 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 ноль.
Барселону спасає лише офсайд. Але ми б не знали, що було далі, якщо б Барселона пропустила. Може, Бенфіка би відігралася, а може і відіграється. Опасний момент у Бенфіки! Але Кунде забирає м'яч.
Опасний момент. Еще один гол я тобі дам.
Пас. Левандовський. Левандовський дає. Ай-яй-яй. Момент у Бенфіки. Ні, нічого не закінчується. Пас. Левандовський по флангу йде. Левандовський, Левандовський пас. На Ольмо. Ольмо, дай пас. Ольмо! Да! І Ферран Торрес забиває гол!
Ферран Торрес!
І, і у Барселони перевага в два м'ячі по общому рахунку.
А не
Ольмо йде з поля, замість нього виходить Фаті. Фаті зразу забиває м'яч, але, але Барселона заробляє штрафний. Левандовський, удар! Левандовський!
гол!
Левандовський!
Кі!
Забиває м'яч!
Твоє! І у Барселони перевага два.
Ага, в три голи! Це дуже хороша перевага. Бенфіка, походу, не зможе е, відігратися.
Да, все. Ми виграли.
Ні, може, ще Бенфіка проснеться і заб'є.
Ну, а вон, а
Але Ініго Мартінес забиває. Пас! Ямаль! Гаві підбирає, Гаві, Гаві! Проходить опасний момент ще. Це опасний дуже. Фаті, удар! Фаті, юй!
Фаті!
Трубін заб... Е, не забивав. Удар! А, ні, ні, ні.
Опасний.
А ні, кутовий ще, кутовий. Але ухо дуже було гаряче, опасно, не знаю, як це. Де Йонг?
Опасно гаряче.
Удар! Де Йонг! Така пушка би залетіла.
Ворота би.
Хорош, Кунде!
Кунде, Пембе.
Кунде мастерськи забиває м'яч. А Кьокчу хотів забрати, але не вдало. Це не вдало.
Все, Барселона виходить в одну четверту Л Ч. Чекайте до нових, е, до нового матчу. Всім пока.